Ми, як жіноча організація, в деяких моментах відчуваємо реальний сором перед постраждалими чоловіками через те, що ми маємо вже купу напрацьованих механізмів допомоги навіть тим людям, які виходять з полону. І якщо зараз подивитися, то в останніх звільненнях звільнених полонених жінки вже отримали житло, а про чоловіків взагалі всі мовчать. І мені дзвонив один з цих полонених і каже, який був заарештований в Донецьку, який прожив більшу частину життя в Донецьку, але прописка в нього залишилась сумська. І йому зараз кажуть, повертайтеся туди, в Суми, а там в нього вже давним-давно нічого немає. І давайте скажемо, що він чи сім, чи шість років провів в полоні. І оця різниця між тим, ну, оця прірва між допомогою жінкам і чоловікам, ми мусимо її якось знівелювати і наздогнати.